Пастка. Це схоже трішечки на казку. Лисичка вскочила у пастку, і тут до неї зайчик стрип. Дивись, говорить, хто це влип? Це ви, лисичко, молодичко, а поверніть до мене личко, я поцілую тільки раз і зможу визволити вас. Кажу серйозно, не жартую, ну-ну давайте поцілую. Лисичка шепче: йди сюди, до носа носик приклади. Та як хапне його за в'язи, та як смикне його три рази, та як пожбурить у бур'ян, аж кавкнув бідний Дон Жуан. І з цього висновки суворі. Їх пам'ятати треба скрізь. Допомагай жінкам у горі, але з амурами не лізь, бо їм про те краще знати, що цілувать, на що плювати.